Твоє призначення – це саме найголовніше, для чого ти тут народився на землі. Коли ти знаєш своє призначення, коли ти знаходишся на своєму місці, твоє життя змінюється. Ти насолоджуєшся кожним своїм днем. Коли ти реалізуєш свій потенціал, який у тобі закладений природою, твоєю природою, твоїм духом, твоїм прародителем, коли ти з'єднуєшся з тим всім, ти виходиш на своє призначення. Ти дуже легко і в потоці виконуєш свої задачі. Ти реалізуєш себе по максимуму. Пройшовши цей шлях, я вийшла до свого призначення. Я знаю, що це таке і як шукати себе, як, коли ти відчуваєш свій потенціал, коли ти знаєш, що ти можеш набагато більше, ніж ти робиш зараз. Я знаю, як це розкрити, тому що сама це все пройшла. І саме тому, що був дуже великий відгук від людей про призначення, я створила навчання, майстермайнд, практику про призначення. Це зовсім новий формат навчання. Це індивідуальний підхід в маленьких групах. Це обмін інформацією між людьми, які всі шукають своє призначення і самореалізацію, свій максимум, свою природу. Це практики регресії, які найкраще розкривають твою пам'ять, твої знання і твою творчість, твою силу, силу природи, з якою ти прийшов. Це все і є у навчанні про призначення. Я запрошую тебе зробити цей крок до себе, зробити і розкритися по максимуму настільки, наскільки ти можеш, стати кращою версією себе. Я обов'язково чекаю тебе, і я точно знаю, що я можу розкрити твій потенціал і провести тебе туди, де тобі потрібно бути. До зустрічі!